Василь Сухомлинський. Ледача подушка. Маленькій Яринці треба рано-рано вставати, до дитячого садка йти. А не хочеться, ой, як не хочеться. Увечері і питає Яринка дідуся.
І чого це я рано ніяк не прокинуся?
Це подушка в тебе ледача.
Каже дідусь.
От те саме тоді, як вставати не хочеться, візьми її, винеси на свіже повітря і добряче вибий. Вона і не буде ледача.
Другого дня рано пораненьку знов не хочеться вставати Яринці. Але ж треба подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилась Яринка, швиденько одяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку та кулачками її, кулачками. Вернулась до хати, поклала подушку на ліжку і умиватися. Кішка на дереві нявчить, за вікном вітерець гуде, і дідусь у вуса усміхається.